Привіт, друзі, з вами я, мама Олень. А що це ти таке?
Я просто там пару країн поіграв, щоб, ем, щоб вони не були.
А, то ти не їх ще не слід. Ну, блін, в перші секунди сразу ж проіграла. Ну, нічого страшного, на наступний раз получиться. Я мама пінгвін, але я хотіла вибрати той скін, який є.
Да.
Ха, він сам умер. Фух! Я на одну секунду, я на одну мілісекунду була королем. А чого воно так помаленьку? Мабуть, був. Маб... А може й вона, а може й він. Хтось там хтось так помалу брав, він, мабуть, боїться.
Да, багато хто так бере в цій грі.
Да, але ми будемо багато брати. Бо ще навіть якщо програємо, то нічого страшного. Якщо будемо будемо грати довше, то відео буде довше. О, я, о, тепер мені видне, видніше все. О, а тепер щит. Хоч він, він мені вже не потрібен. О, о, навертаємо, навертаємо. Скільки багато відсотків, скоро кінчиться, все кінчився. Все, є, надо навертати. А до речі, я мама олень, а не мама пінгвін. Бо то була мама пінгвін. Все, давай. Блін, на саме менше. Так, Габон. Ще яка країна тут?
Це Габ... Це Республіка Конго, чи можна, як хо... якщо хочеш, то можеш називати просто Конго.
То хто?
То хто слідуючий?
Давай я, тато олень.
Все, не будемо затягувати час. Це Демократична Республіка Конго, це Ангола. Все, вибираємо Анголу, ем, е, Республіку Конго, а потім вже м, Демократичну Республіку Конго.
А... Ого, а Демократична Республіка Конго і Ангола такі великі.
Да, в Африці є часто такі великі країни. Але вони дуже слабі.
Да. А Республіка Конго слаба?
М, Думаю, тут майже всі африканські країни слабі. А ви знали таку країну Нігерію? Вона трохи сильніша вже. Ну, не сама сильніша в Африці, сама найсильніша країна в Африці — це Єгипет. Проходили вже Єгипет, до речі.
О, це вже з лізунами тими. А тепер наша черга в цю куб... в цю ігру кубіки грати. А давай на слідуючий раз хтось буде е, вже не лізуни грати, а може і жаби, а може. Може і не тільки жаби і ми лізуни грати, а може і ще хтось. Наприклад, Мостріві чи Гумії. Да, в нас просто такі території є. Це як будто країна. Ой. М. О, давай відкриємо робота. Ой, якийсь робот, давай його відкриємо. Новий скін буде. А що це таке? Що воно нам дає? Що тут можна за рекламу? Або. А, ні, за цю карточку іще плюс давай. Надо отак. Отак. Отак.
А, ти плюс ще. А, через це можна, е, через ці карточки можна, вони потрібні, тому що щоб, щоб більше ключиків було. І все, не будемо затягувати час.
Це за новий скін? Давай. Що це? В нас якийсь скін появився, хай в мене буде такий. До речі, я тато пінгвін.
А до речі, а скільки у нас лізунів? Вісім лізунів. Ага, то значить, то значить вас чотири. І ще четверо є страхота, лізу. Ну, страхота насправді то не лізун.
О, а що це таке? Ммм, чашечка чаю. Нормально. Якась зимова з сніжинкою. Все, коротше, не будемо затягувати це відео. Е, ну, Коротше, всіх пока, бажаю вас. Бажаю вам. Щоб у вас все було хорошо. І все, пока. До, нов... До скорых встреч.
Пока, підписники.